Друзі, вітаю! Сьогоднішні новини прямо вказують на те, що в Кремлі все кипить і події прискорюються. З одного боку, сьогоднішні пропагандисти кричать, що Трамп перетворюється в Байдена, а з іншого боку, Кремль уже в такій щоденній манері погрожує стратегічною зброєю і займається ядерним шантажем. Пєсков, головний речник Путіна, сьогодні заявив, що Вашингтон не робив запит щодо телефонної розмови Трампа і Путіна після Радбезу. Далі Пєсков зазначив, що від США поки не було роз'яснень щодо слів Трампа стосовно ядерних випробувань. Ну і на сам кінець Пєсков заявив, що Росія продовжує оцінювати доцільність підготовки до ядерних випробувань. Хоча насправді Росія їх проводить, про що прямо президент США заявив. Щодо заяв президента США, то він вкотре майже прямо послав Путіна з усіма його цими погрозами. Він заявив, що війна в Україні більше не загрожує світу. За словами Трампа, ситуація навколо України більше не загрожує перерости у світову війну, у Третю світову. І що важливо, це те, що Трамп заявив про готовність знизити мита для Індії після скорочення імпорту російської нафти. Це відбудеться на певному етапі через відмову Індії від російських енергоносіїв. Таким чином, Трамп тисне надалі на Індію, щоб вона пошвидше відмовлялася від російської нафти. А тим часом міжнародні ЗМІ повідомляють, американське агентство Bloomberg, що низка великих індійських нафтопереробних заводів відмовилася від закупівлі російської нафти у грудні. І є ще повідомлення від видання Reuters, що ще один китайський нафтопереробний завод почав уникати закупівлі російської нафти. Тобто тиск працює, на жаль, не так швидко, як би хотілося, процес йде. Важливо, що сьогодні у міжнародному виданні Time з'явилася стаття, що Україна може виграти енергетичну війну. І щодо цієї статті необхідно процитувати декілька речень, тому що це вкрай важливо. Аналітики видання пишуть, що останні атаки Росії на енергетичну інфраструктуру України, удари по електростанціях та підстанціях спричинили часті та масові відключення електроенергії, і протягом останніх тижнів ситуація в Україні складна. І вперше війська Путіна систематично атакували газові об'єкти України. Україна втратила до шістдесяти відсотків свого видобутку природного газу. Зимові сховища України будуть вичерпані до кінця холодів. І ще є проблема, що Україна не має достатньо газу для підтримки тиску в системі, тому Україна перейшла на дорогий імпорт, зокрема з Греції, Угорщини, Польщі та Словаччини. І при цьому аналітики видання зазначають, що Росія є нафтовою державою і що сила Росії саме у викопному паливі, і ця сила також є її найбільшою вразливістю. І якщо Україна зможе витримати російські атаки і буде продовжувати бити по російських нафтопереробних заводах, по трубопроводах, по нафтових портах та пов'язаною з ними інфраструктурою, то Україна може висмоктати з Кремля всю кров або принаймні достатньо, щоб змусити Путіна розпочати справжні мирні перемовини.
Якщо Сполучені Штати Америки запровадять нові санкції, Європейський Союз фактично поступово відмовиться від російської енергетики, у Кремля залишиться дуже мало варіантів для компенсації втрачених доходів. Реалізація нещодавньої угоди з Китаєм щодо будівництва ще одного газопроводу займе роки. А Індія зараз скорочує імпорт російської нафти. Якщо Україна зможе продовжувати тиск, це може бути достатньо, щоб підірвати російський бюджет, щоб мати шанс припинити війну. Якщо президент України Зеленський здійснить це, це може виявитися однією з найблискучіших військових стратегій в історії. А якщо президент США Трамп підтримає це, він по праву зможе приписати собі заслугу у припиненні війни Росії в Україні, і Трамп навіть зможе стати серйозним претендентом на невловиму Нобелівську премію миру. Отже, аналітики видання Time пишуть прямо, що якщо Україна витримає московський терор, удари по українських об'єктах електро- і газопостачання і водночас буде продовжувати бити по російських військових об'єктах нафтової галузі, то Україна може перемогти у цій енергетичній війні. І це може примусити Путіна розпочати справжні мирні перемовини. І Україна продовжує, незважаючи ні на що. І сьогодні є повідомлення від Сил оборони України, що Сили оборони України вразили Саратовський нафтопереробний завод, нафтовий термінал у Феодосії і низку об'єктів на окупованій Донеччині. І, звісно, ключова новина – це те, що Саратов у вогні і що безпілотники атакували ен пе зе Роснефті. На Росії, що цікаво, в російських ЗМІ про це пишуть так, що в результаті атаки Бе Пе Ел А в Саратовській області пошкоджені об'єкти цивільної інфраструктури. І все, більше нічого нема, це так звані об'єкти цивільної інфраструктури. Ще одна важлива заява Трампа. Сьогодні Трамп цинічно заявив, що Сполучені Штати Америки більше не витрачають гроші на Україну, а заробляють через НАТО. Трамп переконаний, що зможе завершити війну в Україні, як і низку конфліктів, які йому вже вдалося врегулювати. Щодо таких заяв від президента США, то я без емоцій не можу їх коментувати, особливо дивлячись на те, що саме США примусили Україну в першу чергу позбутися стратегічної зброї, і саме США доклали дуже багато зусиль, щоб роззброювати Україну. А зараз мили руки і ми заробляємо. Тим не менш, Україну зараз підтримує Європа, і насамперед країни Північної Європи, насамперед Німеччина. І сьогодні ЗМІ повідомляють, що уряд Німеччини хоче збільшити підтримку України для захисту від російської агресії до понад одинадцять з половиною мільярдів євро наступного року. Раніше були інсайди, що Німеччина дійсно хоче суттєво збільшити рівень допомоги для України. Очікуємо добрих новин. Проте щодо США ще не все так однозначно.
Сьогодні російські пропагандисти пишуть, що в Україну приїде делегація зі Сполучених Штатів Америки для перемовин щодо дронової угоди. І стосовно цієї дронової угоди, про яку раніше говорив президент України Зеленський, були певні такі натяки від нього. Сьогодні наші українські ЗМІ пишуть про без зайвого шуму і що Україна і США готують мільярдну угоду щодо дронів. Як пишуть американські ЗМІ, що Міністерство війни США Пентагон зацікавлене в тому, щоб закуповувати українські дрони у величезних кількостях. І причина тут основна така, що у випадку потенційного конфлікту з Китайською Народною Республікою запаси високоточної зброї американської армії вичерпаються дуже швидко, десь за декілька тижнів. І Сполученим Штатам необхідна масова ефективна зброя. І українські дрони є дуже добрим варіантом. ЗМІ повідомляють, що американські компанії розробляють програмне забезпечення, а дрони, відповідно, виготовляти буде Україна. І є уже спільні проєкти, про які повідомляли нещодавно і наші профільні українські ЗМІ. Наприклад, американсько-український аналог «Шахеда» зі штучним інтелектом та самонаведенням з дальністю ударів до тисячі шістсот кілометрів. Цей аналог «Шахеда» вже випробувано по території країни-агресора, що його будуть виробляти в Україні, Сполучених Штатах Америки та Німеччині. Є ескізи, поки немає фотографій, однак раніше в російських ЗМІ в соціальних мережах публікували навіть відео, де дрон, дуже схожий на «Шахед», вражав цілі на території Російської Федерації. Є інші проєкти, у ЗМІ не озвучують, які українські компанії долучені цих проєктів, уже проведені конкурси, тому очікуємо добрих новин. І цілком можливо, основною причиною те, що Україна привідкриває експорт зброї, є саме угода зі Сполученими Штатами Америки. Важливий момент – це те, що американські військові не хочуть, щоб в цих дронах були китайські комплектуючі, і тому, відповідно, будуть заробляти на комплектуючих європейські країни, Німеччина, інші країни. Тим не менш, з китайськими комплектуючими є певні проблеми, і насамперед з тими, які зроблені з використанням рідкісноземельних матеріалів. Мова йде про магніти неодимові, а також мова йде і про літієві батареї. І сьогодні американське видання The Wall Street Journal пише, що Китай виношує план, як перешкодити американським військовим отримувати його рідкісноземельні магніти. Пекін розглядає систему підтвердженого кінцевого користувача для прискореного отримання певних експортних ліцензій. До цього часу експортні ліцензії, і Китай дуже не хоче, щоб США швидко озброювалися, наприклад, тими ж безпілотниками. Однак процес йде і рішення, безумовно, буде знайдено. Щодо Китаю цікава новина.
Сьогодні російські пропагандисти пишуть, що Україна може стати головним елементом в планах Китаю, і що Китай хоче, щоб Київ був новим центром його ініціативи «Один пояс, один шлях». Китай хоче через Україну, в тому числі через Україну, експортувати свої товари в країни Європейського Союзу. І тут поворот дійсно цікавий. З одного боку, Китай, хоч і не прямо, але підтримує країну-агресора. Я нагадаю, що декілька місяців тому була офіційна заява, що Китай не може допустити, щоб Росія програла. А зараз уже Китай розглядає, щоб Україна була в одному поясі, одному шляху. І це свідчить про те, що Китай розуміє, що події прискорюються. Друзі, на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися. Свої думки щодо всіх цих подій пишіть в коментарях. І до нових зустрічей в етері.